Коли всі працюють на генераторах та заважають своїм сусідам, ми маємо просте та елегантне рішення, яке не створить проблем для ваших сусідів і ніхто не буде жалітися, що ви їм заважаєте. І цим рішенням можна користуватися навіть вночі. Майже беззвучне, це гібридний інвертор на 3 кВт, але ми підбираємо під кожного замовника окремо. Комплектуємо, у нас є LiFePO батареї, ми їх саме збираємо, вони з ячейок збираються, з контролем BMS тут є, для того, щоб контролювати заряд-розряд, щоб цей акумулятор пропрацював своїх заявлених 4000 циклів заряд-розряд. Саме тут ми зараз в тестовому режимі підключили на об'єкті замовника, це батарея на 7 кВт. І якщо ви будете користуватися в середньому споживати 300 Вт, то вам хватить цього майже на добу. А 300 Вт – це холодильник, телевізор, газовий котел, якийсь комп'ютер і світло. Той мінімум, який вам необхідний. У нас це можете замовити, батареї, інвертора. Звертайтеся, з нами будувати легко.